Хочу довести до вас обстановку, яка складається на українськ... на кордоні нашої держави і тих рішеннях, які зараз розглянуті на засіданні Кабінету Міністрів. По-перше, я хочу подякувати всім вам за повну і об'єктивну картинку, яку люди України бачать сьогодні про обстановку на державному кордоні. Я просто вам глибоко вдячний за вашу принциповість, об'єктивність і чесність подачі матеріалів про кордон нашої держави. Що стосується обстановки. Перше, ми перші прийняли удар агресора. І так воно історично складається. І найбільше в перші дні оцієї збройної агресії прийшлося діяти прикордонникам в непростих бойових умовах. На сьогоднішній день вісім підрозділів Державної прикордонної служби заблоковані збройними формуваннями іншої держави. Але всі продовжують виконувати свої завдання за призначенням з інших місць дислокації, з інших запасних пунктів управління. Ми маємо забезпечену систему управління по всій вертикалі. Всі первинні підрозділи Державної прикордонної служби, відділи прикордонної служби, це дев'ять, ні один не залишив лінію державного кордону. Незважаючи на те, що один із них, відділ прикордонної служби Керч, це паромна переправа, охороняється по периметру більше, ніж сто озброєних людей. Ми під дулами автомату виконуємо завдання по оформленню грузів пасажирів через державний кордон. На жаль, ми вже констатуємо кілька фактів, коли спецназ Російської Федерації ізольовує наші прикордонні наряди і в порушення діючих угод про пункти пропуску на українсько-російському державному кордоні переправляє збройні представників Збройних сил на територію України, про що ми повідомляли Міністерство закордонних справ і повідомляли наших колег з Російської Федерації. Всі пункти пропуску на державному кордоні функціонують. Незважаючи на те, що авіаційні пункти пропуску в Сімферополі, в Бельбекі, в тих пунктах пропуску, де ми здійснюємо кордон, оточені збройними силами іншої держави, люди виконують завдання по пропуску через державний кордон. Я ще раз хочу наголосити, маючи честь генерала, офіцера України, що державний кордон захищений. Державний кордон буде охоронятися прикордонниками України, а не якихось інших незрозумілих формувань. Ми будемо вірні присягі і до кінця виконаємо свій долг.
Я хотів би, щоб це чули всі громадяни України. Я хочу подякувати своїм прикордонникам за те, що вони в цих умовах виконують завдання. На них здійснюється шалений тиск співробітниками Ф С Б Російської Федерації, представниками інших спецслужб, підкуп, шантаж, вербовка і інші форми тиску на сімей, які сьогодні здійснюються повсякденно в ході розмов, дзвінків на сім'ї і тому подібне. Я відповідально доповідаю, що ми спасли морські сили прикордонників. Дві прославлені в годи війни бригади, а сьогодні загони морської охорони, Севастопольський і Керченський загон морської охорони, ми вивели з Крима. Ми передислокували їх в інші місця дислокації. Один тимчасово знаходиться в Бердянській, це Керченський, а другий ми передислокували в Одесу. І незважаючи на те, що ми зірвали все і вся, вивезли більшість зброї, боєприпасів, документів, спеціальних засобів, ми продовжуємо ними з нових місць дислокації охороняти морські рубежі нашої держави. Моряки виконали свій, свій долг і обов'язок перед державою. І останнє. Особовий склад виконує свої обов'язки і надалі буде виконувати на честь нашої держави. Ми прийняли за рішенням президента України і за погодженням з прем'єр-міністром України нові додаткові заходи по забезпеченню безпеки на державному кордоні України. Це перше. З сьогоднішнього дня в повному обсязі забезпечується реж-, прикордонний режим у контрольованих прикордонних районах Херсонської і Бердянської, Херсонської і Запорізької областей на адміністративному стикі з Автономною Республікою Крим. Під триста військовослужбовців, прикордонників і Збройних сил України, це бригада з Миколаєва, на трьох дорогах сформували постійні блокпости, які на цілодобовій основі здійснюють контроль осіб, грузів і товарів як з Республіки Крим, так і з території Криму. Ця робота буде продовжена до тих пір, поки не буде стабілізована обстановка. Ми дуже вдячні главам адміністрації Херсонської і Запорізької за оперативні рішення, які вони прийняли вчора і фактично сьогодні з вечора. В зв'язку з цим ми сьогодні ще раз звернулися до уряду з проханням по Донецькій, Запорізькій області зробити протокольне рішення до того, щоб посприяти в організації частково заходів, які залежать від компетенції обласних державних адміністрацій, в розміщенні наших кораблів поки що в Бердянській, але зі зміною погодних умов, льодової обстановки до двадцятого березня ми кораблі з Бердянська передислокуємо тепер, ймовірно, на постійне місце несення служби, якщо не буде інших політичних рішень, в Маріупольський порт, де в нас знаходиться окремий дивізіон. Звідти ми будемо охороняти Азов, Керченську протоку і частину Південного Чорного моря на стикі з загоном морської охорони Одеса. А також надати певну допомогу по розміщенню в Одесі. Ви розумієте, ми піднімаємо сім'ї на абсолютно нові місця несення служби, організації роботи. В нас в цьому регіоні немає нічого відомчого. У нас там тільки невеличкі підрозділи, які виконують завдання по охороні державного кордону. Прем'єр-міністром України схвалено це відповідне рішення. Одночасно я звернувся до прем'єр-міністра України з урядом за дорученням голови Державної прикордонної служби України для того, щоб забезпечити деякі аспекти діяльності прикордонників в бойових умовах. В першу чергу, приблизити кошти, які виділені на другий квартал, перенести на поточне фінансування, в першу чергу для пального, друге – для речового забезпечення, для харчування. Ми повинні ці угрупування сил і засобів, які створені для інтересів забезпечення національної безпеки держави, забезпечити всім необхідним. Люди не почув-, не повинні відчувати дискомфорт, цілодобово несучи службу по охороні державного кордону. І незважаючи на вкрай складну економічну ситуацію, ми це абсолютно розуміємо. Але ми просимо уряд ще додаткового фінансування для прикордонників, яке в минулому році, фактично при формуванні бюджету, від нас в силу певних обставин було знято. Ми це розуміємо, але безпека кордону – це безпека нашої держави. Честь маю, дякую.